Наша задача, щоб чоловік не просто зацікавився, а почав уже вкладатися у відносини, почав вкладатися подарунками, ну, щоб ми бачили вже цю любов. Я твоєї любві не ощущаю, да? А ми щоб починали ощущати цю любов. Тому що це насправді задача кожної жінки не просто створити оцю собачу свадьбу навколо себе, ощущать уже цю любов матеріальними благами. Да? От знаєте, в чому проблема більшості жінок? Вони вміють фліртувати, да? Вміють зацікавити чоловіка. А от далі що? Далі що робити? Вони не вміють його втримати. І він зник, да? Або він застрягає у френд-зоні. І це дуже часто таке явище, коли чоловік застрягає у вас у френд-зоні, тому що ви не знаєте, що далі з ним робити. Да? От що з ним робити. Або як його втримати. І чому так відбувається? Тому що, дивіться, флірт – це ж тільки перша стадія, да? А стадій 7. І от сьогодні я хочу вам показати весь механізм.